Акція «Стіл пам'яті» вона триває в Україні уже два роки. Ми доєдналися до цієї акції вперше і закликали всі заклади нашого міста, області, країни також доєднуватися. Адже направду це дуже такий простий, але дуже символічний жест пам'яті і висловлення для нашого суспільства про те, що вартує пам'ятати, поважати тих, кого вже з нами немає, і якою ціною нам вдається, нам вдалося сидіти кожному за своїм столом. Суть акції полягає в тому, що ми закликали різні заклади, військові частини, різні організації накрити в себе такий символічний стіл. Знаю, що багато закладів в Хмельницькому додавали від себе такі різні елементи, особливо ті, хто мав в себе з колективів робочих, загиблих захисників чи сімей, то вони ще додавали портрети, писали позивні. Адже дійсно ми всі сидимо своїми сім'ями вдома, за столами, а хтось не має вже можливості цього зробити, і це вкрай важливо пам'ятати. Від себе ми додали таку складову, як лист героя. Це слова від військових, слова від наших захисників, які говорять до суспільства мовою пам'яті.